Українці сьогодні, двадцять третього серпня, відзначають День Державного прапора. У місті Дубно урочистості розпочалися з загальнонаціональної хвилини мовчання біля Алеї Слави, що поруч із Дубенським замком, та вшанування пам'яті полеглих у війні героїв дубенчан. Звідти урочистою ходою жителі міста рушили до Майдану Незалежності. На головному майдані міста під звуки гімну урочисто підняли Державний прапор України та поклали квіти до пам'ятника борцям за волю та незалежність. Потому сотні дубенчан рушили центральною вулицею міста до будинку культури. Варто зазначити, що тридцятиметровий синьо-жовтий національний стяг несли військовослужбовці, рятувальники, правоохоронці. З дещо меншим шестиметровим прапором йшли юні дубенчани. В учасників дійства був особливий настрій. Для них День прапора є виявом незалежності та свободи, символом багатовікової боротьби.
Це символ України, це те, що єднає всіх нас, єднає весь, всю нашу націю, наш народ. День прапору для мене це щось насправді особливе. Мені здається, я так вперше його прям святкую, бо я в Дубно не живу, тут великий парад. Ось, е, було приємно спостерігати за людьми, які дивилися, як ми несли прапор. Хтось сміявся, хтось плакав. І дуже такі щирі емоції.
Коли в цей день я побачила прапор, я відчула е, ті самі емоції, як і колись, коли ти просто бачиш перший прапор і ти розумієш, що ти народився під ним, і це твоє істинне, те, що ти українець і прапор для тебе важливе.
Відчуття перемоги, одним словом, більш нічого не кажу. Все, настрій, що перемога буде за нами. Звідси і уособлення прапора синьо-жовте.
Це свято, яке показує незламність українського духу. Він підтримує усіх людей і на мирній території, і на ворожих територіях, де люди ховають його у найпотаємніші місця. От. Він є нашим оберегом в мирному і в військовому житті. І нехай він оберігає в першу чергу наших хлопців. Слава Україні!
Під час урочистостей вручили грамоти та почесні відзнаки військовослужбовцям, представникам спецслужб та правоохоронцям. У рамках заходу відзначили також обдарованих та талановитих дітей міста Дубна та їхніх педагогів. Діти отримали грамоти та грошові сертифікати за активну участь і високі здобутки у різноманітних конкурсах та змаганнях, а також за найвищі результати з національного мультипредметного тесту.
За активну участь, за сприяння, за допомогу.
Я хочу подякувати перш за все батькам, хочу подякувати вчителям за те, що виховали таку юнь, яка сьогодні робить такі активні кроки в майбутнє. І трошки прошу вас набратися терпіння, бо це буде біля ста вісімдесяти діток. І трошки набратися терпіння, це буде біля шістдесяти наших вчителів. Оце ці вчителі посіяли зерно, яке зійшло гарними плодами, зійшло і дало нам сьогодні результат такий гарний.
У цей же день на стадіоні «Кристал», що в мікрорайоні цукрового заводу, вперше за довгий час розгорталися футбольні баталії у рамках відкритого турніру з футболу.
Ця подія присвячена Дню Незалежності України. І до нас приїхали команди з різних областей. Це два кристала, Кристал один, Кристал два, Рачин, Єврошпон Радивилів, Нетішин і ДЮСШ Дубно. І також Спартак Рівне. Всі приїхали поборотися за перше місце, тому що це перший турнір, який ми відкрили до Дня Незалежності України за багато років.
Ви знаєте, емоції нас переповнюють, тому що для нашого мікрорайону це взагалі свято, можна сказати, за декілька, можна навіть за десять років більше. Ми йшли з дружиною сьогодні, вділися красиво, як, як на свято, бо дійсно за цим все, всі заскучили.
Варто зазначити, що ідея відродити стадіон «Спартак» і провести турнір виникла у батьків, чиї діти відвідують заняття з футболу, тож вони активно взялися за її втілення, докладаючи для цього максимум зусиль.
Зелене господарство допомогло нам викосити чагарники. Два дні хлопці працювали, а ми два дні це все збирали фізично, приходили після роботи, прибирали територію. Міський голова Василь Антонюк надав нам матеріали на відновлення трибун. Це дошки, які були тут гнилі, всі в жахливому стані, їх потрібно було повністю замінювати. Також, якщо ви бачите, вже сьогодні гарна, гарний дах, він був повністю частково розкритий. Міська влада долучилася і до цього, надали також матеріали на перекриття будівлі. Галянтовський Юрій взяв на себе велику фінансову частину цього, допомагає нам у всьому. Будь-що, що нам потрібно, ми можемо звернутися, розраховувати, і він нам допомагає.
Багато ми роботи зробили по заміні дошок, по викошуванню, скільки ми сміття вивезли, дуже багато машин, повикошували баделяче, таке вже, що не викошувалось, скажімо, рік, і так було дуже важко. Так як це для нас перший турнір, ми надіємося, що ми будемо проводити їх більше, будемо розвивати цей стадіон.
Допомагали батькам відроджувати стадіон і юні футболісти, тож не дивно, що у день турніру і в них, і в гостей лишилися чудові враження.
Перший матч було трішки складно грати, ми зіграли в нічию, а другий матч ми впевнено виграли два нуль.
Мені дуже подобається цей турнір, багато команд приїхало.
Матч за матчем вообще все реалістично так.
Ми приїхали з Радивилова. Нас так-то привично все для нас. Ми граємо і стараємося виграти цей турнір.
Як наразі зіграли?
Ми дві гри зіграли по нулям, але в нас ще є шанси вигра... зайняти перше місце.
Дуже сподобалося. Ми вигравали і одна нічия.
У підсумку змагань визначили кращого гравця у кожній команді та три команди-переможці. Вони отримали кубки та грамоти, а кожен гравець – медалі за участь.